Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну що, зима, <laughs> не то що на порозі, а вже прийшла зима, і тому у всіх цитрусоводів починається збір врожаю. От бачите, зараз показую вам, це в мене фрагола апельсину, так от починає забарвлюватися потихеньку. Тут от лимончик, от лунаріо, один плід достигає, і буду його вже знімати. Це мандарин, от має такий врожай, це мандарин, колись я купувала у цитрусових, був цитрусовий сад в Україні. Така група. Я от собі написала, це був 20-й рік. Да. У 20-му році я його купувала. Сацума Уншиу, да? Написано Сацума Міагау, група Уншиу, Сицилія. Ну, отаку я собі як від них отримала таку назву, так от і підписала. Він у мене плодоносив цей мандаринчик вже 2 роки потрошку, але отакого врожаю в нього не було. Ну, там було, може, 3-4 мандарини, ну, може, там 5. А тут, от бачите, якщо так позривати, ну, вже я скуштувала, от, і думаю, що треба його вже знімати. Ну, по-перше, свята, от, і можна когось пригостити, самим покуштувати смачненькі мандаринки. І все ж таки не треба перетримувати його на дереві, і тому буду знімати зараз ці плоди. Зважу вам, покажу, який він на розріз, цей плод. Значить, дерево, от дивіться, дерево, от я його заміряла, ну, виходить, він отак знаходиться в такому великому горщику, це 7 літрів горщик. І висота дерева метр. Метр і по ширині, ну тут просто погано видно, але отак от сюди залазить і отак от. Тобто це я поміряла 80 сантиметрів. Тобто ширина отак от і отак 80 сантиметрів, висоту дерева метр. Ну і отакі має плоди. Зараз позрізаю всі ці плодики і вам розкажу властивості цієї мандаринки. Так, ну от, мій врожай мандаринків з цього дерева. Все познімала. Тепер дерево буде легше, тепер воно буде закладати на новий врожай. І ми смачненько попробуємо. Значить, що тут? Отакі от самі такі великі Вот я вибрала, получается, 73 грама, да? Тут, що тут? 73,8, ця 75, ну, зараз тут наведеться, да? 75. Така мандаринка. От, і оце маленькі. Оце вибрала самі такі маленькі. Ну, там було не тільки такі, от 40, і це з маленьких. І 50, да? 49,7. Ну, ось такий мій врожай. Ну, хтось може, якщо не цитрусовод, то скаже, та ну, в магазині купив там, ну, я не знаю, скільки тут, кілограм, кілограма полтора, мабуть, може, два. Скажуть, та ну, там купив те саме, пішов і купив, і не треба так з цим всім возитися. Але ні. <laughs> Для нас, цитрусоводів, <laughs> кожна така от, то кожний такий фрукт, який вирощений своїми руками, це дуже і дуже така гордість, знаєте. Зараз розріжу, подивимось, яка вона. Ну, я вам можу сказати так, що я не куштую мандаринів і, ну, коротше, цитрусових рослин, які продаються в магазині. Ну, не куштую тому що там не хочеться, тому що не можу по складу свого здоров'я. А оці домашні я їм потрошки їм. Вот. І, ну, тьфу-тьфу-тьфу, ніколи не було в мене ще там болі якихось там і так далі. Ну, коротше, проблема з внутрішніми органами у мене. Але от ці домашні фрукти я можу куштувати. І, знаєте, всі, хто пробують саме домашні вирощені от фрукти, вони набагато смачніші, ніж ті, що продаються в магазині. Ну, можливо, не завжди так, от, але все ж таки, тобто, <laughs> такий врожай, це, звісно, дуже багато треба над ним працювати. От. Ось такий получився цей мандарин в розрізі. Отак от, ну, дуже соковитий. Все правильно я його вирощувала, тобто він не сухий. В мене получився ось такий от соковитий весь. Бачите, скільки в нього зразу буде зараз, он, скільки он соку. Ай! <laughs> Біжить, скільки соку. От. Ну, на смак він такий, знаєте, я думала, що він буде більш солодкий.
От, хотілося б мені більш солодкого, дивлячись на те, що така це група уншиу, це вона, оці всі сацуми, вони солодкі мандарини. Але ж це не клементин, це мандарин. От. І чомусь мені здається, що в минулому році він був більш такий солодкий. Але ну дуже смачний. Бачите, по долькам можете бачити, наскільки він соковитий, цей мандарин. Ну, таке в мене вийшло відео. Тому бажаю всім, хто вирощує цитруси, то гарних врожаїв, навчитися вирощувати цитруси, ну і будете мати таку смакоту. Шкірки зазвичай ми не вибрасуємо, використовуємо їх. От, всім на все добре. Гарного настрою, от, гарного дня, щасти вам!